шістнадцята у Києві. Час новин. Головне для вас підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Близько чотирнадцятої години дня російські війська з тимчасово окупованого лівого берега обстріляли Корабельний та Дніпровський район Херсона. За даними міської військової адміністрації, пошкоджені будинки та автівки. Чи є постраждалі, уточнюють. Напередодні ворог теж гатив по обласному центру, випустив тридцять снарядів. Загалом по області армія ер еф учора здійснила майже шість десятків ударів. Загарбники випустили понад триста снарядів із та мінометів, артилерії, градів, танків, дронів, гранатометів та авіації. Пошкоджень зазнали житлові квартали, минулося, на щастя, без постраждалих. Цієї ночі рашисти знову атакували Україну шахедами. Вісім із дев'яти безпілотників було успішно знищено нашими силами Пе Пе О. Ударні дрони окупанти запустили з південно-східного напрямку, як і зазвичай, зі свого Приморсько-Ахтарська. Ворожі безпілотники намагалися прорвати повітряну оборону північної операційної зони. Туди долетіло усього шість шахедів, усі вони були збиті, зокрема один над Київщиною та ще два на Сумському напрямку, доповіли в командуванні Об'єднаних сил зе ес у. А на Київщині збільшують кількість борців із шахедами. Про це сьогодні повідомив очільник Київської облвійськадміністрації Руслан Кравченко. В області продовжують готувати мобільно-вогневі групи і вже передали військовим п'ятдесят пікапів, оснащеним усіх усім необхідним.
На виконання завдання президента України Київська обласна військова адміністрація продовжує збільшувати мобільні вогневі групи, які захищають нашу рідну Київщину від ворожих цілей. Ми продовжуємо виконувати дане завдання і в найближчий час поставимо ще двадцять нових пікапів, які також повністю обладнаємо всім необхідним.
За словами командувача Об'єднаних сил зе ес у Сергія Наєва, під час наймасованішої атаки шахедами уночі двадцять п'ятого листопада саме мобільні вогневі групи Північної оперативної зони збили п'ятдесят три відсотки ворожих безпілотників. Ізраїль отримав список полонених, яких угруповання Хамас готове віддати уже сьогодні. Натомість у сектор Гази передадуть палестинців, які за теракти та інші злочини перебувають в ізраїльських в'язницях. Повернення заручників відбувається у рамках чотириденного тимчасового припинення вогню, кого вже вдалося повернути додому та який стан людей, яких бойовики Хамас викрали п'ятдесят один день тому, дивіться далі у сюжеті.
Це неймовірні кадри зустрічі після майже двомісячного полону в терористів Хамас. Батько обіймає дев'ятирічну Емілі Хенд, яку донедавна вважали мертвою. Поруч дядько зустрічає тринадцятирічну Гілу Ротем.
мама якої залишилась у полоні. Загалом на другий день тимчасового перемир'я звільнили тринадцять ізраїльтян та чотири громадянина Таїланду. Наймолодший звільненій Єхелі Шахаму усього три роки. Її відпустили разом з восьмирічним братом Наве. Хоча з боку Хамас був шантаж, але зрештою людей передали Червоному Хресту і потім відправили до єгипетського ка пе пе «Рафах». Ось момент, як автобус із звільненими заручниками вже заїжджає на територію Ізраїлю. Як повідомив телеграм-канал «Голос Ізраїлю», заручники розповіли, що останні два тижні їх майже не годували. Звільнених полонених доправили до лікарень. Так, двадцятиоднорічна Майя Регев, яку бойовики захопили на фестивалі, нині очікує на низку операцій. У неї зламана нога. Медики сподіваються, що після лікування вона повністю одужає. Стан здоров'я більшості бранців задовільний, але їх залишать для подальшого медичного обстеження.
Last night, after a very uh, confusing uh, and stressful uh, period, at around uh, three thirty A M, uh, we received um, uh, these uh, twelve uh, captives, uh, children and women, um, that uh, came back.
Минулої ночі після дуже стресового періоду ми отримали дванадцять пацієнтів, жінок та дітей, які повернулися. Ми провели медичне та психологічне обстеження. І я щасливий сказати, що попри суворі умови, в яких вони перебували, та їхній досвід полону, вони не потребують екстреного медичного втручання. Вони можуть тут залишатися скільки буде необхідно. У декого не лишилося домівки, куди повертатися, але вони мають спільноту, яка їх приймає.
Um, they underwent uh, uh, a medical evaluation and a
Щоб звільнити частину своїх громадян, Ізраїль погодився випускати з в'язниць палестинських терористів. Напередодні звільнили тридцять дев'ять засуджених. Водночас на третій день чотириденного перемир'я Ізраїль отримав від Хамас список ізраїльтян, яких мають звільнити вже сьогодні. За попередньою інформацією, це тринадцять заручників, дев'ять з яких діти. Їхні родини вже попереджені. Також в Цахал розповіли, як вони співпрацюють зі звільненими ізраїльтянами.
כל משוחררת ומשוחרר, אנחנו פוגשים אותו, אוספים ממנו את כל המידע, מתחקרים אותו, כל אחד מהם הוא עולם ומלואו, יש לו גם זיכרון
З кожним ми зустрічаємось, збираємо всю інформацію, розпитуємо їх. Кожен з них – це цілий світ. Хтось усе пам'ятає, хтось нічого не може згадати. Але ми шукаємо способи, щоб дізнатися, що вони бачили.
משלו, ולכן אנחנו מכל אחד לוקחים בדיוק את מה שהוא זוכר, את מה שהוא ראה, את מה שהוא למד, מתחקרים, לומדים.
Ми не можемо одразу за... Ми не можемо одразу зараз сказати про те, що почули.
В руках Хамаса у секторі Гази досі лишається сто дев'яносто п'ять заручників. Під час цього чотириденного перемир'я за посередництва Катару планується звільнити загалом п'ятдесят ізраїльтян та іноземців. Натомість Ізраїль обіцяє з в'язниць випустити близько ста п'ятдесяти палестинців. Міністр оборони Йоав Галант вже заявив, що війська не покинуть сектор Гази, поки усіх заручників не повернуть додому. І додав, що усі подальші перемовини із Хамас вестимуть під час військової операції. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, «Марафон», Єдині новини.
Під оплеск, під оплески та вигуки «Браво!» спікер парламенту Фінляндії виступив у Верховній Раді. Такі овації він зірвав, бо від початку і до кінця говорив виключно українською мовою. Юсі Халла-ахо розповів, наскільки болісні спогади у фінів пробудив російський напад на Україну двадцять четвертого лютого минулого року, адже Фінляндія у тридцять дев'ятому році зіткнулася з такою ж імперською агресією ес ер ес ер. Спікер нагадав, що Фінляндія надала Україні двадцять пакетів допомоги і на цьому не зупиниться. Свою ж особисту підтримку українському народу у війні з Росією Халла-ахо раніше уже демонстрував, коли за благодійний донат замовив у наших військових напис на снаряді, який згодом і полетів в окупантів.
Росія поважає і розуміє силу. На російський імперіалізм треба відповісти силою. Своєю героїчною боротьбою українці не тільки заслужили повагу всього цивілізованого світу, а також дали нам сміливість діяти. Нехай час загоїть рани, життя переможе. Слава Україні!
Нічна атака дронів на Росію – чергова спецоперація Головного управління розвідки. Це підтвердили наші джерела у ГУР. Як там зазначили, російська протиповітряна оборона продемонструвала свою дірявість. У Міноборони Р Ф переконують, що усі дрони збили, але у ГУР кажуть, що це не так. Найгучніше було в Тулі. Один із дронів після того, як його начебто збили, влетів у житловий будинок. Як наслідок пошкоджено балкон на дванадцятому поверсі та вибито кілька вікон. Троє осіб отримали порізи від скла. Мешканців евакуювали. Неспокійна ніч у Тулі змінилася не менш неспокійним ранком. Місцеві знову чули вибухи над містом. Телеграм-канал «База» повідомив, збили ще два безпілотники.
Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
Летит беспилотник. И.
Гучно було і в Підмосков'ї. Про це заявив мер російської столиці Сергій Собянін. У самій Москві над ранок спалахнула пожежа, але тамтешня влада каже, що причина займання – електродроти. Також через атаку безпілотників у московських аеропортах оголошували план «Купол». Роботу летовищ тимчасово зупинили. У Міноборони Росії вже традиційно відзвітували. Сили П П О загалом знищили більше десятка дронів «Камікадзе» в п'яти областях – Московській, Брянській, Смоленській, Тульській та Калузькій.
Вона відмовилася від подарунків на свій день народження, натомість за подаровані гостями гроші придбала дрон. дев'яностоп'ятирічна пенсіонерка зі Львова Надія Музичук таким чином вирішила підтримати військових. Адже свого часу ще дитиною застала Другу світову і як ніхто розуміє, що таке війна та чому так важливо допомагати армії. Про рішення бабусі та підтримку рідних розкаже Оксана Ясницька.
Чую по, е, по радіо, що там говорять, ті подарували, ті подарували, там щось. Хай буде і від нас і лепта, лепта та, для нашої рідної України, щоб діти також відчули. Хай хоч то мало, то є просто є ноль, але ж хоч всі, каже, всі потрошка і бідному сорочка.
Ідея придбати дрон для наших військових бабусі Надії спала на думку випадково напередодні святкування дев'яностоп'ятиріччя. Тоді в гості до неї прийшла чи не уся родина, чотири покоління разом – діти, внуки та правнуки. Бабуся каже, усі радо підтримали її ідею.
Мама щось так каже, ти знаєш, ну, якщо тут хтось прийде, я от тут пенсію якраз дістала восьмого числа, значить, я би хотіла, щоб щось купити. Може, купимо дрона. Я кажу, та добре, куп. Ми ще також прикладемося трошки, та й куп. І так воно вийшло.
За подаровані гроші та власні заощадження, що у сумі склали сімнадцять тисяч гривень, пенсіонерка придбала еф пі ві-дрон для спеціальної роти снайперів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Безпілотника передала племіннику, який активно волонтерить і допомагає бійцям.
Моя задача була проста. Я зв'язався з своїм побратимом, який е, вернувся, тільки демобілізований був по віку весною з вісімдесятої бригади. Він тут же зв'язався з своїм командиром, той підтвердив, що їм потрібні еф пі ві-дрони. Тітка перечислила на рахунок фонду кошти. Я тут же в той день забрав дрон, приніс до тітки, щоб вона бачила, що вона передає.
Безпілотник вже їде до бійців, які з його допомогою будуть нищити ворога. На такий вчинок пенсіонерки відреагували колеги-волонтери, розповідає Юрій. Бабуся Надія надихнула маму одного із них.
Вона вже дає свою вишиванку стару на аукціон, щоб купити дрон. Тобто я сподіваюся, що от висвітлення цього випадку, воно надихне ще інших пенсіонерів більше допомагати.
Сама ж бабуся зізнається, рушій її вчинка – тяжкі дитячі спогади. Їй було одинадцять, коли почалася Друга світова. Розповідає, тоді також було страшно, адже на війну забрали її брата. Жінка ніколи не думала, що колись знову житиме в такий неспокійний час.
Війна все страшна.
Бо ти не знаєш, що тебе чекає. Тоді забирали людей до Німеччини і все. Забирали і вивозили, особливо самих молодих хлопців, і брата також тоді забрали, і по сусідству хлопців. І, та, та тут багато, та то просто всі матері плакали за своїми дітьми. О, дехто вернувся, дехто не вернувся.
Щойно передавши дрона, пані Надія вже замислюється над тим, аби придбати бійцям ще щось. Каже, її мрія, аби Україна вистояла, а для цього готова допомагати та підтримувати українську армію стільки, скільки зможе.
Туди я лишилася там. Україна, то я не знаю, діти, шануйте її і любіть, і боріться за неї. І Україна повинна бути, я так думаю. Ми стільки пережили, так що ми того варта в Бога.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Кучугури заввишки сімдесят сантиметрів намело на Одещині. Негода у регіоні вирує увесь день. Найскладніша ситуація в південній частині області. Через сильний снігопад траса Одеса-Рені перекрита для усіх видів транспорту. На дорозі Одеса-Южне обмежено рух вантажівок. Непереливки й водіям, яких негода заскочила на трасі Одеса-Київ.
Що стосується далі, це вже північна частина Одеської області. Циклон зараз добрався і туди, і київська траса також частично рух обмежений стосовно вантажного транспорту. Легковий автомобіль завдяки нашим службам, автомобільної служби Д М С, був пробитий напрямок і легковий автотранспорт був запущений. Зараз рух легкового транспорту є вантажний, поки що зупиняємо для того, щоб не створювати проблем.
Рух на дорогах загального значення буде перекрито якнайменше до пізнього вечора, тож людей просять перечекати несприятливі погодні умови удома. Рятувальників уже викликали три десятки разів. На одній із засніжених доріг застрягла автівка з вагітною. До жінки відправили медиків, а перед цим до лікарні доправили ще одну породіллю. Швидка, якою їхала жінка, застрягла у заметі. А біля села Новокам'янка в кювет залетів автобус, де було понад два десятки пасажирів. Минулося без загиблих і травмованих. Перевернувся також зерновоз. За даними поліції, на дорогах трапилося зо півсотні Д Т П. У самій Одесі через шквальний вітер повалено чотири десятки дерев. Станом на дванадцяту годину через негоду на Одещині було знеструмлено сто тридцять один населений пункт. У Київському районі Одеси без світла залишилися чотирнадцять тисяч абонентів. Загалом синоптики прогнозують погіршення погодних умов майже по усій території України, окрім заходу. І такі новини на цю мить більше за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами, бережіть себе.